Цими днями галичани відзначали 80-ті роковини з Дня депортації українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Любачівщини, Західної Бойківщини та Південного Підляшшя у 1944-51 роках. З цієї нагоди у Галичі біля меморіалу депортованим українцям, який символічно розміщений на території залізничного вокзалу, відбулося урочисте віче, участь в якому взяли нащадки лемківських родин, галичани, місцеві священнослужителі та парох лемківської громади отець, а на лемківському діалекті єгомость Анатолій Дуда. Звернувся до усіх присутніх говором своїх нащадків лемків, історію, побут та культуру яких береже та популяризує, адже, як каже, кожен має знати своє коріння.
Мы є свідомы українці. Мы є тота велька конар українського народу. Ото тіж не забывайме. Як нас выганяли, дзвонами дзвонили, жебы люди памятали, де ся народили. Лемку, брате рідный, кед жыєш іщи в декотрым куті нашой землі, кед іщи цілком не скаменіло ти серце, а быв єс свідком тамтых страшных років, опиш тото в памятній книжці, оповідь своїм і чужым внукам, сусідам, бо то твій святый обовязок пред твоїм велькым українськым народом.
На жаль, як зауважив один із виступаючих, західнокарпатський або лемківський говір сьогодні вже мало хто знає, і ніхто б не міг подумати, що більше ніж за півстоліття саме лемківська пісня стане символом прощання для загиблих відважних українських синів.
Третє покоління вас уже не розуміло, я більш ніж впевнений, бо мої діти і внуки вже майже не сприймають нашої бесіди. Ніколи б лемки тоді не подумали собі, що під слова «Плине кача по тичині», під слова, лемківські слова лемківської пісні будуть ховати сьогодні всіх загиблих на теренах України.
Очільник Галицької громади Олег Кантор є третім поколінням однієї з сотень лемківських родин, долю яких зламав тодішній комуністичний режим. Та попри це, маючи сильний український стержень, лемки вижили, ба більше, дали достойне виховання своїм дітям та онукам.
Мене виховали лемки. Я ото третє покоління, пане Ярослав. Але я ту мову розумію. Я дякую дійсно тим галичанам, які моїх предків десь тут, в Галичі, зустріли і дали можливість вижити.
Та, на жаль, історія повторюється. Сьогодні тисячі українців знову змушені втікати з рідної землі. І знову, як 80 років тому, агресор той самий – Росія. Тільки в єдності, як каже Олег Кантор, є наша сила.
Але ми маємо зараз живий приклад переселення наших українців зі сходу, з півдня. Поспілкуйтеся з ними. Це то саме. І той самий ворог через 80 років. Будьте дійсно тими українцями, які живуть в тому селі чи в тому місті, і допомагайте один одному.
А далі відбулося покладання квітів та лампадок до меморіалу у пам'ять усіх, хто тоді та й сьогодні втратив рідні домівки та життя. Відзначення роковин продовжилось в Галицькому народному домі. Тут було підготовлено тематичну виставку давніх світлин лемківських родин, книги, різне ужиткове начиння та одяг. Організацією виставки та й загалом збереженням лемківської культури у Галичі протягом багатьох років займається нащадок лемківської родини, почесний галичанин Василь Крук.
Я хочу сказати, що для нашої родини цей день дуже є такий пам'ятний і важливий, і скорботний, і він нас повертає в ті роки, коли наші батьки були переселені з Новосонського повіту, села Гесів. І для нашої мами, для нашого дідуся, бабусі, вуйків цей день для цілої родини є таким, знаєте, трепетом, спомином, тому що це було тяжко пережити. І тому галичани сьогодні зібралися своїми родинами, хто вже має якесь відношення до того краю, хто має через родинні зв'язки, і уважили цю подію. Тому хай Бог береже Україну, і щоб ми в цій історії не мали більше ніколи депортованих українців.
Серед експонатів є речі родини отця Василя Завірача, пароха церкви Різдва Христового, що у селищі міського типу Більшівці, поділився спогадами своїх батьків, як проходила тоді депортація, як виживали та ставили дітей на ноги.
Батьки розповідали про ту трагедію, як в 45-му році їх просто вигнали з рідної домівки, загнали в товарняки і 2 місяці везли в Полтавську область, село Лютенька Гадяцького району. Там люди і вмирали, там народжувалися в тих товарняках. Це було жахіття. Довго вони в Полтаві не жили, не могли прижитися там. І потім переїхали в Тернопільську область, вже Де я народився в Монастириському районі.
Як каже отець Василь, намагається всіляко лемківський говір, культуру зберігати та передавати дітям та онукам, бо знати своє коріння – це твердо стояти на ногах.
Ну і так дітей своїх стараюся привчити, щоб пам'ятали от діалект, мову лемківську. От, бо, каже, рідна мова, рідне слово, хто забуває, то в грудях не серденько має. І я кажу, зберіг оті батьківські ще речі, ота миска, хустка мамина і та праска. Ну, і завжди пам'ятаю мамин вірш, хоч вона говорила його не в лемківському діалекті, а так старалася в літературній мові. Наймиліше мені в світі місце, де м родився. Там я зріс пізнав, там Бога в школі, там я учився. Там деревце кожен знає і дуби старії, прожив я там веселенькі літа молодії. Там знайомі сусіди, там моя хатина, а в хатині батько, мати, вся моя родина. Ой, соколе, соколоньку, літаєш світами, скажи мені яку вістку від тата, від мами. Чи здорові браття, сестри, вся моя родина, чи така ж, як була рідна я хатина? Чи стоїть по городах явір зелененький, чи хорош мені виріс мій сад молоденький? Коби мені узріти милую хатину, щоби мені звеселити хоч одну годину, бо немає в світі друга, як отець і мати, нема в світі милішого від рідної хати. Рідне село, рідна хата. Як я вас не бачу, то я тужу і сумую, не раз і заплачу.
Нащадки лемківських родин діляться спогадами, кажуть, жорстка депортація тоді давалася взнаки, та лемки, як і всі українці, були і є сильні духом люди, вистояли та бережуть своє насліддя.
Після переселення нові місця, нові умови, з дому зірвати з коренем. Багато хворіло. Ну, у нас так і трагедія сталася, наприклад, що батько захворів навіть в 40-х роках, і потім молодим, 58 років, помер. А міг, напевне, що із генами лемківськими можна було жити. Я вже працював в Чернівцях і жив в Чернівцях, то я зібрав був всі лемківські пісні, абсолютно всі. Зібрав до них ноти. І ми видали самовидавом спочатку, а потім була можливість видати так, видали пісенник, де була і пісні, слова, і була музика. Так що ми дотично займалися в свій час. Ну і створили в Чернівцях, навіть ми створили свою лемківську, теж була лемківська і є лемківська громада.
А далі був святковий концерт. Творчі колективи Галицької та Бурштинської громад для численних гостей свята підготували збережені та відроджені пісенні композиції лемківської культури.
Шкода, Боже, шкода леса зеленого. Шкода, Боже, шкода леса зеленого, бо він не чувати пташка веселого.
Бо мені не чувати пташка веселого.
Того дня було зауважено, що лемки – це люди, які понад усе цінували добробут в родинах, втративши чималі надбання, змогли відродитися, а найголовніше – завжди були освічені.
Батько був з родини, де було 12 дітей. І всі 12 дітей, чотири дівчини, остальні хлопці, отримали освіту відповідно професійну. Всі були, як кажуть, спеціалістами і так далі. Мій тато закінчував школу по ремонту дзигармайстра, тобто годинників, ремонту годинників. І прийшлося покинути. На той час ми мали двоповерховий великий дуже будинок. До сьогодні я маю землю в Польщі, в Львівському архіві документи є, ліс і так далі. І ми були з роду українського, це 13 сел було за Мішанів. І коли я от пригадую мого батька, то, звичайно, з яким потугою, жалем він згадував ті прекрасні роки дитинства, молодості, де він женився, як проходили весілля і так далі, і згадував з тугою про ту землю і, звичайно, з прикрістю, яким було насильне виселення з території Лемківщини.
Звучить лемківська пісня про трагедію минулого століття, про біль та тугу за домівкою, про витривалість, а здається, що співають про сьогодення.
Дівчинонько мила, де ж будеш ти спати на Вкраїні далекій? Степу під вербою візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Тисячі українців сьогодні без дому, зі зламаними долями борються за право бути собою на рідній землі. Серед них є різні етнічні групи, носії різних діалектів. Серед них є й лемки, та все це українці, зауважив найстарший волонтер бурштинської громади, а можливо, й всього Прикарпаття, який побував на передовій, Йосип Копчинський.
Сьогодні, як ніколи, відчувається людьми туга по втраті своєї державності. Всі ми, лемки, не лемки, це українці. Українці великої душі, щирого серця і доброго наміру. Сила народу в єдності. Я вірю твердо в Господа Бога і другу річ — це в нашу українську армію.
Це був особливий день. Тут ділилися спогадами, надбаннями. Це як велика родина, яка нехай не часто, але все ж зустрічається, щоб разом радіти та сумувати, щоб підтримувати та гуртуватися, щоб міцно триматися за свою спадщину, бо тільки з глибоким та міцним корінням можна вистояти навіть у часі найбільшого буревію.